Дев'ять країн вже заявили про свій намір передати Україні понад сто п'ятдесят танків «Leopard». Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін перед десятим засіданням у форматі «Рамштайн». Усього впродовж останніх трьох місяців члени цієї контактної групи продемонстрували відмінне лідерство в нарощуванні можливостей, яких потребує Україна для захисту її суверенітету, і щоб створити імпульс на полі бою, у тому числі мова йде про понад дев'ять бригад з танків та іншої бронетехніки, заявив глава Пентагону. За його словами, коаліція країн, які пообіцяли надати Україні танки «Leopard», продовжує зростати. Однак Остін не вказав, про які саме дев'ять країн йдеться. Як відомо з публічних заяв, наразі тільки Польща доставила в Україну обіцяні бойові танки «Leopard» – чотирнадцять одиниць. Тим часом у Німеччині завершилася оперативна підготовка українців на бойових танках «Leopard два».